Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Нещодавно ми отримали нову партію живців. Декілька днів ми розбирали, перебирали і вже все, що готове до відправочки, вже додано на сайт. Зараз швиденько покажу, що отримали, як саме виглядають ці живці. Ну, покажу не тільки ті живці, що отримали, покажу і інші рослинки, які маємо в наявності. Нагадую, що придбати наші рослинки ви можете в інтернет-магазині KvitkaDnepr. Посилання, як завжди, буде в описі під цим відео і в закріплених коментарях. Ну, а почнемо наш огляд з петунії. Показувати по сортам, зупинятися окремо не будемо, оскільки все вже є на сайті. Зараз покажу тільки кілька живців, щоб ви могли бачити, як вони виглядають. Так, ось на прикладі, це в нас міні-віста Yellow, вона вже з квіточкою, гарно квітне, ось такий череночок. Звичайно, є череночки більші, є менші, залежить від сорту, ну і від того, коли були укорінені самі живці. Ось такий, наприклад, живець. І зараз покажу трошки меншого живця. Ось такий є трошки поменший. Ну, корнева, як бачите, дуже гарненька. Так, далі у нас тут йдуть калібрахоа. Гарнюні вже майже всі на квіточках, тож можна бачити, який сорт отримали. Їх, звичайно, і без квіточок, ну, майже всі вони вже йдуть з квіточкою. Так, покажу зараз щось на прикладі, як виглядають живці калібрахоа. Ось на прикладі номер двісті тридцять дев'ять, це у нас Super Bells Double Salmon. Махрова, така гарна квіточка в неї. Колір дуже гарний. Ось так виглядає живець. Так, ну і на прикладі якусь неквітучу покажу. Так, ось тут також це Double Pink. Ось так виглядають живці.
Так, далі у нас пеларгонія. Тут переважно вже залишки ще з минулої партії. Також тут частково вже замовлені живці, бо до відео не встигли все зібрати. Тож все, що залишиться після сьогоднішньої відправки, буде перераховано і додано на сайт. Пеларгонія буває в нас в двох варіантах, ось такі у торфяних таблеточках. Я вже минулого відео показувала, зараз показую, можливо, хтось вперше дивиться наше відео. І другий варіант – це ось такі саджанці. Це вже такий більш підрощений саджанець, звичайно, коли отримаємо, вони трошки поменші. Цього разу ми отримали лише три сорти. Отримали цього разу Фантастік, це номер шістсот п'ятдесят п'ять. Минулого разу не всім вистачило, тож, будь ласка, хто чекав цей сорт, можете заходити і робити замовлення. Також отримали номер шістсот шістдесят один, це біленька Дольче Віта Еріка Вайт. І ось отримали таку новиночку, пестролисну пеларгонію з таким гарним декоративним листям. Ось такий саджанець. Цей сорт, він цвіте такими червоними квіточками. Так, тепер по королівській пеларгонії. З маленьких саджанців залишилось тут у нас зовсім небагато. Ось так вони виглядають. Так, петікот уже вся квітне. Так, і є тут зовсім трошки ще вільних ангелочків Ренді. Так ось виглядає саджанець. Тут уже частково замовлені вони сьогодні будуть відправлені. Так, ось так виглядає це Ренді сорт. Так, ну і у горщиках також є декілька вільних сортів королівської пеларгонії. Це у нас також петікот. Є такі трошки більше, ну і є трошки менші кущики. Ось так виглядають. Всі вони висаджені у горщики діаметром одинадцять сантиметрів, це півлітрові горщики. Ось так виглядають кущики. Як бачите, вони всі на бутончиках вже.
Так, тепер по фуксіям. Показую лише ті сорти, які отримали цього разу. Це номер сто шістдесят сім, танцівниця Наомі. Ось так виглядає живець. Так, далі у нас номер сто шістдесят три, це серія Діва, також це кущова. Колір Light Pink and Purple. Ось так виглядає живець. Так, і номер сто шістдесят три. Це у нас танцовщиця Кароліна. Так, зараз живець покажу вже з квіточкою, щоб видно було, як цей сорт квітне. Так, і тут у нас номер сто шістдесят один, це серія Діва, колір Cherry and White. Раніше пропозиція у нас була номер сто шістдесят Діва Red and White, а це Cherry, трохи буде інший відтінок квіточки. Так, і з минулої партії ми тут отримали були Том Вест. Була вона ще зовсім маленька, тому тоді не виставляли на сайт. Але минулого тижня вже з'явилося він у нас у продажу. Тож тепер цей сорт також доступний до замовлення. Ось так виглядають живці. Сорт з варієгатним листячком, ампельний. Так, далі лабелія. Тут у нас є трохи живців з минулої партії і два сорти отримали зараз. Це у нас номер чотириста вісімдесят два Electric Purple. Purple. Далі номер чотириста вісімдесят чотири Royal Blue. Так виглядають живці. Так, тут у нас новиночка, це номер чотириста дев'яносто Hot Pot Blue Crest. Так, чотириста вісімдесят три Royal Blue. Ой, Dark Blue, вибачте.
Так, ну і блакитна номер чотириста вісімдесят на сайті — це Hot Water Blue. Темне таке забарвлення листя у лобелії, це виникає під впливом сонця, тому не хвилюйтесь, це така особливість цієї рослинки. Колір змінюється від сонечка. Переходимо до біденців. В наявності є п'ять сортів. Перший це у нас Electric White номер чотириста сімдесят вісім, номер чотириста сімдесят шість Golden Imperia з жовтою такою яскравою квіточкою. Цього разу отримали Попідол під номером чотириста сімдесят чотири на сайті буде. Він чимсь схож на Fire and Spice. Але все-таки вони різні. Листячко відрізняється і сама квіточка трохи різна. Ось Fire Spice. Ось в неї ось така квіточка і, бачите, і листячко інше. Так, ну і останній біденс це чотириста сімдесят п'ятий номер на сайті, такий ось біленька, така біленька ромашечка. Дуже ніжний сорт, дуже гарний. Так, ну а зараз по декоративно-листяним рослинкам пройдемось. Тут у нас лізімахія, він же вербейник. Так, тут у нас плектрантус Ніко, ось такі саджанці гарні. Також отримали плектрантус варієгатний. Хто питав, то ось, будь ласка, так виглядає саджанець. Можна робити замовлення. Отримали. Тож, будь ласка. Так, і будра також питали, чи буде будра. Ось отримали. Будра, або інша назва це гліхома. І геліхрізум сорт Сільвер.
Так, у наявності є два види фікуса. Перший – це фікус Бенджаміна Натася. Ось так виглядає рослинка. Висота Натасі десь близько двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів, це разом з горщиком. Так, і інший сорт – це робуста. Сорт з крупним листям. Висаджені обидва сорти в горщик діаметром тринадцять сантиметрів, це приблизно літр обсяг. Так, і висота робусти десь буде приблизно тридцять вісім сорок сантиметрів. Також висота вказується з горщиком. Тож, хто бажає, будь ласка, невелика кількість є фікусів. Зараз лише два сорти є. І на завершення сьогоднішнього огляду це колеуси. Наразі їх ще небагато, адже це лише перша партія, яка встигла укорінитися. Ще будемо укорінювати. Зараз часу трошки не вистачає, але ще буде партія. Буде партія і до кінця квітня, також протягом усього травня також колеуси будуть. Колеуси у нас висаджені у горщик дев'ятка, це обсягом триста мілілітрів. Так, ось так виглядає колеус у горщику. Ну і також є небагато сортів з саджанцями. Саджанці – це тобто укорінені живці. Так, ось так от виглядає купер, саджанець. Я хочу нагадати, якщо ви берете рослинки набором, це такі як петунія, калібрахоа, фікус чи колеус, не має значення, то сорти в наборах ми не підписуємо. Підписуються тільки ті сорти, які купуються окремо. Тож, будь ласка, майте це на увазі.
Так, ще декілька череночків покажу. На сьогодні наш огляд завершено. Всім дякую за увагу. Ще раз нагадую, що замовлення приймаємо на сайті kvitkadnepr крапка ком крапка ю а. Друзі, також хочу зауважити, що зараз сезон, замовлень багато і всіх в один день прийняти це неможливо, особливо після випуску відео. Тож після оформлення ми обов'язково його опрацюємо протягом двох днів, не хвилюйтеся. І як тільки замовлення буде ваше прийняте, надішлемо рахуночок на Viber або Telegram. Якщо вам потрібен зі дзвінком, то, будь ласка, це вкажіть в замовленні, але вказуйте зі дзвінком лише у разі виникнення питань щодо вашого замовлення. Якщо ми вже не зв'язались з вами протягом двох днів, то, будь ласка, тоді вже нагадайте про себе. Можливо, ваше замовлення загубилось, або ви його не повністю оформили і ми його не отримали. На сьогодні все. Дякуємо і до зустрічі на нашому каналі.